Привіт, друзі! Ми їдемо у Львів. Єй! <laughs> Мабуть, там не буде світла. І, мабуть, будуть, будуть обстріли. Але ми все одно їдемо відпочивати, бо у Вані відпустка і треба провести її з користю та з задоволенням. Я виглядаю як мерець. <laughs> Це як у Gravity Falls. Он мертвец! Нет, хуже! Он почти уже мертвый, но еще не совсем. <laughs> Смотрите, почти еще мертвый, но уже не совсем в кинотеатрах. <laughs> От я виглядаю як почти уже мертвый, но еще не совсем. Тому що я спала сьогодні дві години, а ще вчора я збиралася і щось відчула, що мені трошки спекотно. Вирішила, ну так, знаєте, перевірити свою температуру. Виявилося, що в мене тридцять сім і сім. Хоча, ну, я себе не відчуваю там якоюсь простуженою, чи там нічого в мене не болить. Тільки слабкість, але я думала, що це, як завжди, <laughs> просто моя ледачість. <laughs> І все, мені все впадло робити. А, тому подивимось. Може, таким чином органі-, організм хотів залишити мене вдома, щоб я продовжувала тільки цілими днями спати у ліжку. Але я сказала йому, а ну ти зберись, нам вставати о п'ятій годині і їхати. І все, він зібрався. І тепер я, ну, нормально себе почуваю. Хоча і виглядаю як почти уже мертвий, но еще не совсем. Дев'ята година ранку. Я встигла навіть трошки поспати. <laughs> Ваня познімав мене на ці кадри не для відео.
Там горизонтальний каш.
<laughs> А мені подобається, що я вчора спитала в інстаграмі вас, що можна відвідати у Львові. І мені кожний другий писав: кладовище, <laughs> в'язницю, кладовище, в'язницю. <laughs> Я вас обожнюю, я вже бачу, як ви хочете зробити мою міні-відпустку, мою тріп невеличку, веселою, позитивною та оптимістичною. Аліса, йди у в'язницю та на кладовище. Все, ми вже у Львові. Зараз без двадцяти одинадцять, і ми заїдемо поснідати в Цукор.
Там Ваня знайшов, а ну, Ваня це місце знайшов в інстаграмі, і там прикольні панкейки з цукровою ватою зверху. Вони такі дуже інстаграмні, тому для влогу саме те. О, дивіться. Фокусуйся. Опа! Бачите, яка краса? Ну тут щось незрозуміле зверху, але це цукрова вата. Думали, це наше кафе з цукерками, а це кебаб. <laughs> Дивіться, як затишно. Така типова стара Європа. Дивіться, цей панкейк з солодкою ватою ще й називається «Аліса в країні див», тому ми беремо його. І солона карамель є, а ще є багато бекону. Ну, я не знаю, що взяти.
Чекай. Почекай, будь ласка, почекай.
Боже, дивіться, що це таке. Це калорійна бомба. Я візьму цей удар на себе. <laughs> Хоча в тебе теж калорійна бомба.
А в мене, а в мене що?
Ну, коротше, це типова стара Європа. Дуже схожа. Постійна реставрація фасадів. <laughs> Багато людей, мало місця, нема де поставити машину. Ми кружляли години дві. Ну, це я так. Ми довго дуже кружляли, поки знайшли місце. Потім ми пішли в цей цукор, там не було місць, бо це кафе, як і зазвичай в Європі, воно маленьке, там дуже мало місця, дуже багато людей. Ми пішли в інше кафе, там, на щастя, місця були. З'їсти, приїхати сюди, з'їсти в цукрі а, ці млинці і вмерти. І все, життя склалося. Там дуже смачно, мені дуже сподобалось. А тепер йдемо до машини швиденько. Будемо зараз заселятись в апартаменти і вже думати, що робити далі. Мені так прохолодно, я ласинки не по погоді вдягнула, а зате гарна. Струнконога. Дивіться, яка струнконога дівка. <laughs> Тільки ми приїхали в апартаменти, як в нас вимкнули світло. Тож Ваня зараз буде <laughs> мити джипсу лапи з ліхтарем. Ось у нас такі маленькі, але дуже затишні апартаменти. Тут таке ліжечко, ось дивіться, вид прямо на оперу. Кайф. Дуже красиво. Така велика батарея, тому тепло. Ось. Ну, начебто все показала. <laughs> Дуже швидко якось.
Зазвичай там хоча б на дві хвилинки відео, а тут прям і нема чого показувати. Ой, щось я дуже втомилась, дуже змерзла, дуже наїлась і хочу спати. Але не треба спати, зараз не час, бо треба йти в книжковий лев, найкращий книжковий магазин в Україні. Коротше, десь загубився футедж, де я показую книгу, яку взяла з собою і читаю. Це Вікторія Амеліна «Дім для дома». Це перша книга, яку рекомендують усі продавці-консультанти в книгарнях, коли я питаю щось з львівською атмосферою. Тому от вирішила взяти. Я так розумію, тут ще й на обкладинці Львів намальований. Ми позасинали. Ваня ліг спати, сказав, що поставив таймер на десять хвилин, що, і щось ніякого таймеру не було. Добре, що я якось прокинулась. Сьогодні вирішили зробити такий прочілочний день, тому нічого страшного. Всі вимотані. Рано встали. Я так ще не фарбувала собі стрілки ніколи. <laughs> Вийшло чорт зна що. Сподіваюсь, зараз в усьому місті вимкнуть світло і ніхто не побачить, <laughs> як я нафарбувалась. І ось дивіться, в якій будівлі в нас апартаменти. Тут скляний дах. І тут не можна робити ремонт, як нам сказали, нічого міняти. Бо це старовинна будівля. Дживсік, пішли. Дживсік. Ось символи нашого часу. Я вам вже показувала ливенятко київське, а це справжній такий патріарх Лев, з якого все і почалось. Львівський. Ось він в такому дворику затишному знаходиться. Що сьогодні не мій день. <laughs> Що, почекаємо ще трошки? А хороша подія – те, що я зустріла підписницю Настю. Настя, привіт! Потім зараз побачиш, чим закінчився наш цей, наше турне по книжковому леву. Чи може нічим воно не закінчиться, бо щось вже не відчиняють. Давайте поки вибирати книжки. Поки вони зачинені. Так, що тут є? Ну-ка. Так. Коротше, чекали ми двадцять хвилин, ніхто нічого не відчинив, тому ми пішли в книгарню на Федорова. Вона тут недалеко, теж десять хвилин.
Хоч щось хороше за сьогодні. <laughs> Закрила своє кільце. Фітнес. <laughs> Пройшла аж сім кілометрів. Мені здається, Львів мене ненавидить. Це пішло ще з якого? З п'ятого класу, <laughs> коли я сюди приїхала вперше зі школою. Ми їхали старші класи, старший клас та наш клас. І, коротше, в останній момент майже весь наш клас відмовився від цієї поїздки, а я чомусь завтикала. І я поїхала одна зі старшокласниками, я дуже, дуже соромилась, ні з ким не спілкувалась, була таким ізгоєм, завжди сиділа в автобусі сама, і це була найгірша, мабуть, под...
Фу, не розповідай таке.
<laughs> І це була найгірша подорож в моєму житті. І може...
Треба було мені подзвонити, я б поїхав.
<laughs> я, я тоді ще не знала, що ти існуєш. Ось, і може з того моменту Львів мене зненавидів, сказав, ах ти ж, повернулась з поганими враженнями, ну все.
Я не було тоді.
Ну тому що сьогодні холодно, дощить цілий день. Тільки ми зайшли в апартаменти, вимкнули світло і досі не вімкнули. В два книжкових магазина, магазина, в двох книжкових магазинах, куди я прийшла, фейли. А, тільки цукор мене не підвів. <laughs> Тому посилимо е, сили, посилимо сили. Ні, не так. Посилимо, ні, посилимо наполегливість, подвоїмо наполегливість.
Відновимо сили.
О, і будемо нормально все ходити і знімати. Мені дуже сподобався Львів, він дуже красивий. Я навіть не, не сподівалась, не, ну, не гадала, що він настільки красивий. Дійсно, дуже красивий. Тому я хочу завтра погуляти та показати його контрастність. Що біля якихось там модерних графіті повністю обрисована якась стіна, може бути якесь старовинне, старовинний будиночок. Біля нього якесь таке там неонове кафе, там повністю якесь рожеве. Біля нього там знову якесь кафе з великою м'якою іграшкою. Біля нього там знову якесь графіті. Тобто дуже контрастне місце і дуже яскраве. Ось постійно щось привертає твою увагу. Тут кафе і ресторани наче змагаються між собою за привертання уваги, тому що, ну, ось постійно щось дійсно цепляє твоє око.
Ось. А я, щоб якось врятувати цей день, замовлю Макдональдс. А потім подивимося, що будемо робити далі. Може, підемо з Ванією шукати глінтвейн, щоб зігрітись. Але от справді дійсно буває таке, коли місто тебе ненавидить. В мене таке було з Лісабоном, але це в нас було а, повністю взаємно, <laughs> тому що мені дуже не сподобався Лісабон. І я дуже не сподобалась йому. І всі мої намагання якось реабілітувати його в, в моїх очах Лісабон сам наламував. Теж у нас там нічого не виходило, через погоду усі смотрові були зачинені, там в кафе якихось прикольних страв завжди не було. Ну, знаєте, ось такі якісь дрібниці, які дуже портять враження, псують враження. В нас був готель, в якому було дуже сиро, настільки, що я мила волосся на ніч, і зранку воно було ще мокре повністю. І там неможливо було знаходитись. Ну, коротше, Лісабон мені дуже не сподобався, а я дуже не сподобалась Лісабону. Сподіваюсь, зі Львовом буде не так. Вечір перестає бути томним. Я не їла Макдональдс десять місяців з початку війни. Зараз я з'їм, мабуть, за всі ці десять місяців. Просто мішок Макдональдсу приїхав.
А яке тут цей?
Ooh, you touch my tra-la-la. Mmm, my din-din-don. <laughs> Ми вирішили все ж таки взяти себе в руки, врятувати цей день та знову піти в Левчик. Сподіваюсь, там не буде технічної перерви. Походимо там. Я вже вирішила остаточно, що куплю собі книгу, про яку довго мрію, якщо вона не буде коштувати усі гроші світу. І врятую собі цей день, щоб не зіпсувати спогади, і щоб коли я згадувала нашу поїздку у Львов, я не згадувала перший день, який я, ну, скажімо так, сама собі зіпсувала. Треба в таких ситуаціях брати себе в руки, коли день не складається, та працювати над тим, щоб його покращити. Будемо це робити. Але ось цей, цей маленький клопік так повільно ходить, що ми можемо не встигнути до закриття. Пішли, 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 Дживочка, пішли.
Пішли, мій маленький, пішли.
Смішні, розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре, що зле з тобою завжди вони.
Добрий вечір.
Є, відчинено. Ось про цю я казала. Бачите, яка товста?
Скільки там?
Мрія.
Думаю, десь тисяча шістсот десь.
Ні, я думаю, менше. Підкажіть, будь ласка, а скільки вона коштує?
дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Ага, ну ще не так багато.
Кажуть, що книжка просто геніальна. Я її сама не читала і побоюсь навіть братися за неї, але кажуть, що прям відірватися не можу.
Ну все, вирішено.
Добре.
Хе-хе.
Про що вона?
Є.
Про що вона?
Прощавайте гроші. Так, далі. Я входжу в азарт. Хе-хе. І ось тут ще дві такі красуні причаїлися. Теж моя мрія. До речі, мені цю Катя казала прочитати. То, може, буде символічно її тут і купити.
Угу.
Коротше, накупила книжок. Левчик за екологію, тому в картонних пакетах. І пішов дуже сильний дощ. Як завжди. <laughs> В мене вже було відео, де я, де я їду додому з таким самим пакетом, і так само йде дощ. Тому зараз ми запакуємо Івана.
Будемо намагатися.
<laughs> Всі подумають, що в тебе такий великий прес.
Це жи... Чи живіт?
<laughs> Пивний.
Ну, звісно, купила такі здоровенні.
Ну там, ну, там дуже круті й дорогі книжки, тому бережи їх. Можеш замотати їх в свою курточку, а сам йти без курточки.
У мене груди.
Ой-ой-ой, а тепер глінтвейн і додому, бо Дживсік вже скоро рухне.
Він вже не може йти.
Да.
Це його при...
Дживсічик, пішли додому, пішли, зайенька. Пішли, пішли, маленький.
Не може дихати.
<laughs>
Мені бракує твого бюсту.
Ого, Ваня, це ти так підкачався?
Я собі бюст.
Це після Макдональдсу. Я просто подивитись. Я просто подивитись. Я знайшла її.
М-м. Як я й казала, день став відверто прекрасним, коли в тебе є чотири нові книжки.
Та це все після Макдональдсу.
<laughs> Тут книгарні реально на кожному кроці. Кайф. Пішли, Дживсік, давай, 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 давай. Давай контрабанду. Чш, щоб ніхто не бачив. Ох. День врятовано. Ах. Тепер можна йти в душ і лягати спати з чистим серцем. Але спочатку пограти в настолки. Дивіться, це був сніг. Прикол? Це, мабуть, єдиний сніг, який я побачив в цьому році. Поки Ваня пішов в рукавичку, а Дживс почти уже мертвий, но еще не совсем. Він вже останній квартал ледь-ледь йшов, дуже втомився. Я буду посьорбувати глінтвейн і розказувати вам про свої нові книжки. Звичайно, купувати їх в офлайн-магазині не дуже економно, бо кожна з них коштує гривень на сто-сто п'ятдесят дорожче, ніж в онлайн-магазині. Але мені здається, особливо такі книжки, вони варті якоїсь пам'яті. Особливо ці книжки не повинні приїхати, знаєте, на пошту зі звичайного онлайн-магазину, з великого складу. Вони повинні ось опинитися в тебе, коли ти приїхав у подорож до іншого міста, особливо до такого міста, як Львів, і щоб ти їх привіз з цієї казкової, хотіла сказати, країни, <laughs> з цього казкового міста. Тому я ні про що не жалкую. Перша книга, яку я дуже хотіла, дійсно, я мріяла про неї десь півроку, але не наважувалась купити, бо вона дуже дорога, коштує як гелікоптер. Це Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брильки». Це величезна, величезніша сімейна сага, вона як моє обличчя. Якщо я ще трохи схудну, <laughs> то моє обличчя буде менше, ніж ця книга. Величезна сімейна сага грузинського письменника чи письменниці. Ой, не дуже добре вийшло. Ну, Ніно – це, мабуть, письменниці. Я дуже люблю сімейні саги, я дуже люблю Грузію, тому все склалося і всі, без виключень, кажуть, що це надзвичайна книга. Далі я попросила мені порекомендувати щось з атмосферою Львова. Ну, а вже ж. Як же з, зі Львова поїхати без книги про нього? І мені порадили Юрія Винничука «Вілла Деккера». Я от зараз його читаю, я вам про це вже розповідала, мені дуже подобається, як він пише, тому я вирішила почитати ще його детектив.
А ось, дуже цікаво, що там він пише. Щось останнім часом мені хочеться детективи, такий похмурий настрій. Далі ще одна книга, на яку я дуже довго заглядалась, це «Амадока» Софії Андрухович. Але я а, теж не наважилась її купити, бо вона теж, ну так, б'є по кишені. А, але, знову ж таки, я вирішила, мені цю книгу дуже довго і дуже часто радила Катя, а, яка курує книжковий лев. І я думала, ну, буде символічно приїхати з її книжкового з цією книгою, яку вона мені дуже наполегливо радила. Тому ось в мене є тепер ще одна цегла, так, кирпіч це як буде? Цеглина, яку я буду дуже повільно, дуже нескоро читати. І остання книга, з нею така, ну, прикольна історія трапилась, тому я її дуже хотіла купити і прочитати. Я підписана на американську блогерку в інстаграмі, і що мені в ній подобається, вона постійно читає якісь складні книжки, тобто вона постійно робить собі виклики, то це «Веселка тяжіння» Пінчона, то от зараз вона читає «Ієрусалім», то Уліс, то Нескінченний жарт Воліса, ну тобто вона завжди читає такі складні книжки і дуже надихає теж це робити. І от нещодавно вона прочитала книжку Малькольма Лаурі «Під вулканом» і зробила пост, що це, типу, одна з топ п'яти кращих книг, книг в її, одна з топ п'яти кращих книг в її житті. Глінтвейн, <laughs> стапе. Ось, і я так подумала, ну, а вже ж вона буде російською, українською її не буде, можна навіть не шукати. І як я була приємно здивована, коли побачила, що російською її немає, а українською вона є. А, ця дівчина писала, що дуже красиво написана книга, неймовірно красива, і що вона теж така складна, інтелектуальна. А, я все це люблю. Тому я дуже рада, що в нас її переклали, і буду читати. І знову ж таки, тільки хороші відгуки я потім на неї бачила. Тому ось, як ви бачите, такі книжки, які варті того, щоб витратити на них, на них трішки більше, але наситити їх такими приємними спогадами. І вони ще й врятували мій паскудний день. Тепер цей день прекрасний, коли я буду згадувати свій перший день у Львові, я буду згадувати ці круті книжки, які Ваня ніс під серцем в прямому сенсі, під дощем, з глінтвейном в руці і дживсом в іншій. І все це проливалось, випадало, і це було дуже весело, смішно. Тож ось мораль така, що треба рятувати свій день і свій настрій, бо це тільки в ваших руках. Все, я пішла їх обіймати.